Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Про головні події життя Рівного та області говоримо далі. У студії для вас працює Юлія Смаль. Завтра о десятій ранку на головному майдані Рівного містяни попрощаються з двома героями. двадцятивосьмирічний солдат Юрій Поліщук загинув на Бахмутському напрямку під час виконання військового завдання. А тридцятиоднорічний майор Костянтин Опальчук помер під час проходження військової служби внаслідок отриманих травм у Д Т П. Вічна шана українським захисникам. У Рівненському районі вогонь забрав життя чоловіка. Пожежа сталася у будинку пізно вночі. Як виявилося, загиблий палив у ліжку, тим самим нехтуючи правилами пожежної безпеки. Однак вогонь помилок не пробачає. Аби застерегти і нагадати правила поводження з вогнем іншим мешканцям Рівненщини, ДСНСники регіону виїхали в рейд. Подробиці у сюжеті. Село Глинськ розташоване орієнтовно за двадцять кілометрів від Рівного. У ніч на двадцять перше липня в одному з будинків виникла пожежа. Вогонь забрав життя мешканця.
Тут розташовувалось ліжко, і звідси розпочалась пожежа. Чому саме звідси, які ознаки? Ми бачимо раму підвіконня, ступінь обвуглення, підлога вигоріла під ліжком повністю. І стеля в нас була закрита шаром штукатурки. Від температури штукатурка обсипалась і прогріла перекриття.
Найімовірніше причиною пожежі стало куріння в нетверезому стані.
Ми оглядали місце по будинку, в суміжних кімнатах, спостерігали, є наявні недопалки від цигарок. Електропостачання до даного будинку вже декілька років відключено за несплату. Це біля електроопори видно, що дріт від'єднаний. Газопостачання так само. Чоловік ходив, допомагав населенню, так і проживав.
Займання сталося уночі близько другої години. Першими про пожежу дізналися сусіди.
Подумала, що ці сусіди горять. Я вискочила, біжу туди, а ця сусідка Валя вже біжить до мене. Ми так перелякались, ще слава Богу, що молодь побачили і на машині приїхали хлопці, дівчина, і вони швидко визвали цю вже пожежну. Туди хлопці побігли в двір, а там уже горіло, жах як горіло. Вся та кімната горіла, де він там жив.
Аби застерегти мешканців Рівненщини, ДСНСники провели рейд, під час якого нагадали правила пожежної безпеки, а також поведінки з вогнем, адже саме нехтування застереженнями є основною причиною виникнення пожеж.
На території області від з початку року виникло тисяча шістсот сімдесят сім пожеж. Під час цих пожеж нашим рятувальникам вдалося врятувати двадцять вісім людей, з яких одна дитина.
На жаль, не всіх врятували. Є випадки, от, де пізно виявили пожежу. Загинуло на пожежі з початку року на території області тридцять чотири людини.
Рятувальники закликають громадян суворо дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті. Пам'ятайте, одна помилка може коштувати життя. Юлія Смаль, випуск новин. Департамент муніципальної варти Рівного зафіксував факт порушення на земельній ділянці, що є власністю громади, але перебуває в оренді одного із супермаркетів, порушення. Там працівники самовільно встановили металеві конструкції з сонячними панелями. Їх розмістили на всій території парковки, чим порушили правила благоустрою міста. Інспектори склали кілька адмінпротоколів. Працівники супермаркету демонтували незаконно встановлені конструкції. Рівне завершило перший етап національної ініціативи зі створення безбар'єрного середовища. Загалом передбачена реконструкція понад семи кілометрів інклюзивного маршруту. Зокрема, від вулиці Кавказької до Симона Петлюри. Вже оновили дорожнє покриття та облаштували зручні переходи. Про ініціативи, які вже працюють у громадах області, і ті, які лише стартують, розповідаємо у наступному сюжеті.
Рівне – одинадцяте місто в Україні, яке офіційно підписало меморандум про створення безбар'єрного середовища. Основна мета – зробити місто зручним і доступним для кожного. Першим кроком стала реконструкція понад семи кілометрів інклюзивного маршруту. Зокрема, облаштовано ділянку дороги від вулиці Кавказької до Симона Петлюри.
Можна це все вже піти побачити. І це теж, знову ж таки, говоримо про те, що це є залучення інвестицій, це є приватні кошти фонду. І таким чином намагаємося робити наше місто покращувати і рухатися по нашій стратегії. Ми фактично робимо це для наших людей, які проходять тим повз тими вулицями, і робимо ті, реалізуємо ті проекти.
До проєкту активно залучають експертів, аби всі об'єкти відповідали нормам доступності. У наступному етапі оновлять центральні вулиці міста – Соборну, Чорновола та Карнаухова. Вони стануть доступними для маломобільних верств населення.
Також ми встановили на Свято-Воскресенському соборі цей підйомник, це тобто один є в Україні, тому що для того, щоб не входити в проекти, не залучати, не отримати різні дозволи, ми фактично реалізували так же люди, які можуть прийти до самого храму, можуть собі піднятися повністю і піти до храму і собі спокійно теж стояти на богослужінні.
На чергових загальних зборах Асоціації міст України у Рівному обговорили виклики, з якими стикаються громади під час війни. Йшлося й про зміни в бюджетному фінансуванні та нові алгоритми дій для місцевої влади.
На минулих загальних зборах ми говорили про реверсну дотацію, про П Д Ф О, про силовий П Д Ф О, про соціальні видатки. Є певні успіхи для частини громад, нам вдалося зберегти кошти, але зараз опублікована бюджетна декларація на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки. І там суттєво міняється бюджетне забезпечення.
Серед сорока семи громад Рівненщини, які присутні на форумі, Сарненська. Вона вже подала заявку на участь у всеукраїнській програмі «Безбар'єрна громада» і чекає на фінансування. У регіоні проживає значна кількість осіб з інвалідністю, зокрема ветеранів. Тож реалізація програми має стати поштовхом до системних змін.
Ми
Подали даний проєкт відповідно через установи та інстанції. Очікуємо на фінансування. Я знаю, що в багатьох містах України він вже успішно реалізується. В нашій громаді теж чимало військових і цивільних осіб, які постраждали від війни і потребують створення комфортного безбар'єрного середовища. Тому ми в цьому проєкті і є великі надії на його реалізацію.
У Радивилівській громаді працюють над тим, аби зробити інфраструктуру максимально зручною для ветеранів та людей з інвалідністю. Насамперед, це доступ до медичних закладів, установ місцевого самоврядування, магазинів та інших важливих об'єктів. Бо кожен, хто захищав країну або постраждав від війни, має право на комфортне пересування у своїй громаді, переконаний голова Рівненського регіонального відділення Асоціації міст України Микола Карапетян.
Сьогодні, дивлячись на людей, от, які стали інвалідами, от, і наші ветерани, от, і ми стараємося все зробити для того, щоб ветерани наші були би спокійні в даному напрямку, от, мали би доступ до торгових закладів, до органів місцевого самоврядування і так далі.
Проєкт із формування безбар'єрного середовища поступово охоплює все більше населених пунктів Рівненщини. У центрі уваги люди, які щодня стикаються з перешкодами. І хоча шлях до повної доступності ще триває, перші впевнені кроки вже зроблено. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині зафіксували спалах сальмонельозу. Станом на сьогодні відомо про чотири випадки захворювання. Це дорослі віком тридцяти трьох та двадцяти п'яти років та двоє дітей віком дев'яти та двох років. Три випадки лабораторно підтверджені, один за клінічними показниками. Відомо, що усі хворі – мешканці Вараського району. За попередньою інформацією, причиною стало вживання в'яленої ковбаси промислового виробництва. Усім пацієнтам надали медичну допомогу. Фахівці Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб разом із представниками Головного управління Держпродспоживслужби проводять епідеміологічне розслідування. Відібрано зразки продуктів, води, змиви з навколишнього середовища, організовано обстеження контактних осіб. Збільшення народжуваності – одне з головних завдань держави в умовах демографічної кризи. Уряд анонсував підвищення одноразової допомоги при народженні дитини до п'ятдесяти тисяч гривень. Ми запитали у рівнянок, чи вважають вони таку суму достатньою підтримкою.
Якщо подивитися,
Ну так, дитина — це дорого.
які ціни зараз на одяг, на все, то це ще мало. І взагалі зараз іде війна, треба, щоб приріст населення був. Бо якщо подивитись по статистиці, то народжень менше, а смертей більше, то це, мені здається, навпаки. Треба молодь, молоді сім'ї підтримувати.
Це хороша ініціатива.
Я думаю, якщо в нас все-таки є демографічна криза в країні, то, мабуть, це все-таки доцільно.
Хоча хіба можна заставити людей народжувати більше через гроші, не знаю.
Я не можу сказати, що та сума виігрує на фоні затрат на дитину, тому допомагають, хай допомагають, але взагалом то мінімум для сім'ї. Її треба не так, щоб збільшити, а, напевно, дозовано давати на протязі там, не до трьох років, не до п'яти, а до вісімнадцяти. Тобто повинен бути якийсь капітал для дитини, а не зараз на памперси, а далі все. Тому треба трішки більше і надовше.
Зараз дуже мало народжують, і якщо будуть більше виплати, то більше буде народжуваність. Людей багато помирає, уїжджають. Тільки за те, що підвищили. Дуже складно зараз отримувати дітки.
Якщо будуть видавати ще додаткові гроші, якщо це ще за окрім окрім капіталу, то звісно, усім, усім молодим мамам потрібні гроші, чим більше їм, тим краще.
Потрібно вісімсот шістдесят, ну, дві пачки памперсів саме дешеві.
Екоінспекція перевіряє річку Бунів у Рівненській області на факт забруднення стічними водами. Під час обстеження виявили, що меліоративний канал засмічений муловими відкладеннями. Відчувається стійкий запах, характерний для господарсько-фекальних стічних вод. З метою визначення наявності забруднення фахівцями відібрано проби води. Наразі тривають лабораторні дослідження. Фестиваль дворового футболу «Кубок вулиць» у Рівному зібрав більше ста учасників. Цьогоріч за перемогу змагаються сімнадцять команд, які розподілені на дві вікові групи. За перебігом стартових поєдинків спостерігали журналісти «Сфери».
сімнадцять команд та більше ста учасників. У Рівному стартував щорічний турнір з дворового футболу «Кубок вулиць». Гравців розділили на дві групи за віковим принципом. У молодшій змагаються діти дві тисячі дванадцятого року народження та молодші, а у старшій – юнаки віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Згідно регламенту передбачили два тайми по п'ятнадцять хвилин. Грають команди п'ять на п'ять.
Проходить змагання в три дні, тобто це виходить трьохденний формат, без перерив, без переривів, получається, получається, у нас іде одноколова система, кожна з кожною грає, буде, кожна команда зіграє деяку кількість матчів, тобто реально кожен матч новий суперник, я думаю, це хлопцям буде зараз дуже цікаво.
Голова Рівненської міської асоціації футзалу В'ячеслав Шевельов зазначив, що найважливіше у подібних турнірах, щоб учасники отримали позитивні емоції та фізичне загартування, які допоможуть хлопцям у подальшому розвитку.
Дуже важливо, щоб дітки, які зараз тільки-тільки розпочинають свій шлях у футболі, у футзалі, дійсно проходили, дійсно перший, перший раз на такому якби серйозному турнірі, там серед своїх однолітків, там де є судді, там де є зйомка, там де є е, такий вже підхід саме турнірний.
Володимир, який вже близько десяти років займається футболом, вирішив підтримати своїх друзів та взяв участь у турнірі. Хлопець вважає, що для багатьох гравців подібні змагання є чудовою можливістю проявити себе у спорті.
Багато дітей від цього отримують задоволення.
І вони змагаються, і це допоможе їм в майбутньому мати отакий шанс грати в футбол, щоб заграти пізніше.
Переможців та призерів змагань нагородять кубками, медалями та дипломами, а найкращі гравці турніру у двох вікових групах отримають пам'ятні призи. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На річках Рівненщини очікується підйом води до пів метра. Це пов'язано з великою кількістю опадів, що накривають область, повідомляє Укргідрометцентр. У деяких місцях можливий вихід води на заплаву. Через це в регіоні оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. На цьому у мене все. Більше новин шукайте на офіційному сайті «Сфери» та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе. До зустрічі!